Більше 2 років мешканці села Орлівка Ренійської громади Ізмаїльського району потерпають від нескінченного руху великогабаритного та великовантажного транспорту, маршрут якого проходить до міжнародних пунктів пропуску саме через село. На жаль, підвищена активність транспортних засобів та недотримання водіями швидкісних обмежень у межах населеного пункту призвели вже до чотирьох дорожньо-транспортних пригод з летальним кінцем. Жертвами двох з них стали діти. Щоб уникнути подальших трагедій на ділянці траси, що проходить через Орлівку, було встановлено лежачі поліцейські для примусового зниження швидкості автівок.
Після останньої трагедії, яка у нас сталася, коли дитина 5 років загинула на трасі, то, якщо бути відвертим, я навіть не думав, що так класно будуть робити ці поліцейські. Тому що вони знизили швидкість машин майже вдвічі. Тобто, якщо раніше вони могли їхати тут до 100 кілометрів, то зараз вони їхали 30-40 кілометрів на годину.
Лежачі поліцейські було встановлено на початку серпня, але через недотримання вантажівками температурного режиму ці конструкції дуже швидко стали майже непридатними.
Проблема в тому, що наразі немає температурного режиму. Температурний режим практично скасував всю ту добру справу, яка була зроблена. І зараз, як ви можете побачити, ці лежачі поліцейські, як їх називають, вони вже в такому стані. Ми зараз звертаємо увагу на те, що треба поновлювати, і якщо можна, то робити це, якщо є, кращими матеріалами, або встановлювати температурний режим, який би всі ці великовантажні автомобілі будуть використовувати. Справа в тому, що в останні дні, коли був температурний режим дуже великий, тобто 40 і більше градусів на вулиці, а ці вантажівки їдуть через село, то от на це і ставиться акцент. Тому що якщо не буде соблюдатись цей температурний режим, тоді неважливо, які поліцейські будуть встановлюватись, вони все одно зіпсуються. Тому якщо будуть, або по іншій дорозі поїдуть об'їзною, або будуть їхати тільки в температурному режимі, якому можна їхати, тоді ці поліцейські будуть робити свою справу дуже добре.
Роботи по встановленню лежачих поліцейських виконувала компанія «Укравтодор» за ініціативою представників Ізмаїльської військової адміністрації та Ренійського міського голови.
Как показала практика, что это работает, этот лежачий полицейский, так называемый, но надо немного переделать с учетом трафика большого фур. Я понимаю, что облавтодор не решает эту проблему. Ну, я думаю, к осени немного переделаем. Добавим чуть больше еще пешеходных пешеходов. Как бы, ну, проблему надо решать, потому что проблема была действительно очень большая. К сожалению, из-за этой проблемы мы имеем два печальных случая, трагических. Поэтому, ну, как бы, радует, что государство услышало нас.
Залишається сподіватися, що проблему буде вирішено вчасно і більше ніхто не постраждає. Ксенія Переверсєва для Юг Today.